Всім миру Божого. Є віра Божа і є віра бісівська. Якщо ми кажемо, що ми християни і віримо у Бога, ми повинні жити по духу, тому що Бог є дух. Ми повинні розділяти дух і душу. Душа – це наші емоції, страхи, бажання, а дух стоїть над душею. Якщо ми своїм духом будемо упокорювати свою душу під Слово Боже, наша віра буде зміцнюватися і благодать примножуватися. Свою віру ми повинні виявляти добрими справами, тому що ми покликані для цього нашим Господом. Ми повинні бути розсудливими, зростати у Божій мудрості, не робити вчинків негідних християн. І в розсудливості ми, ми маємо виявляти стриманість, терпеливість, благочестя, братерську любов. Якщо всі ці риси у нас присутні, то наша віра Божа. У житті є різні спокуси і перешкоди. Якщо ми встоїмо у нашій вірі, ми не втратимо Божу благодать, милість і Дух Божий нас не покине. Амінь.